Сьогодні вашій увазі ми пропонуємо надзвичайно цікавий міф про те, як Тор і Локі вирушили до країни велетнів. Але давайте домовимося, що ви додивитеся це відео до кінця, і якщо вам буде нецікаво, то дайте нам про це знати у коментарях. Ми постараємося виправитися вже у наступному відео, але це не точно. Одного разу Тор і Локі вирушили до країни велетнів. Вони летіли по небу на Торовій колісниці, яка була запряжена двома чарівними цапами – Рикуном та Скриготієм, які також відомі під іменами Тангніостер та Тангріснір. Боги вирішили відпочити, тому приземлилися на невеличку ферму, де разом зі своїми батьками жили Тьяльві і його сестра Рьосква. Ферма була розташована на межі з диким краєм, і Тьяльві часто доводилося давати драла від чудовиськ, тому він бігав швидше за усіх відомих істот. Багато дивного бачили Тьяльві і Рьосква, проте найдивнішим для них став день, коли до них завітали боги. Тор з Локі розраховували на ночліг та їжу, проте господарі не мали що запропонувати таким дужим богам. Тоді Тор взяв ножа і зарізав обох своїх цапів, а знявши з них шкуру, він поклав м'ясо у велику кастрюлю, що висіла над вогнем. Поки Рьосква та її мати нарізали свої зимові запаси овочів і кидали їх туди ж. Перед вечерею Локі відвів Тьяльві убік та мовив до нього: «Дуже шкода, що Тор завжди сам з'їдає кістковий мозок цапів, адже то найкраща їжа, яка тільки може бути для парубка. Якщо з'їси його, то виростеш таким же великим і могутнім, як Тор». Одного цапа Тор взяв собі, а другого розділив між іншими та суворо наказав їсти лише м'ясо, а кістки скидати на шкури і ні в якому разі не ламати. Усі приступили до трапези, і коли Тор вийшов за природною потребою, Тьяльві скористався порадою Локі й висмоктав трохи мозку з однієї кістки та заховав її поміж цілих кісток. Вранці Тор вкрив кістки цапиними шкурами, узяв Мьольнір, підніс його вгору та промовив: «Рикуне, зберись докупи!» Спалахнула блискавка, і Рикун потягнувся, забекав і пішов пастись. Те ж саме він зробив над залишками Скриготія, але раптом другий цап похитнувся і незграбно пошкутильгав, а тоді тонко забекав, немов би від болю. Тор одразу зрозумів, що сталося, і у гніві здійняв свій молот над нещасними людьми. «У Скриготія зламана нога. Я дав вам їжу, люди, і просив лише про одне – не чіпати кісток. Та ви ослухались. Скажіть тепер, чому я не повинен знищити усю вашу ферму?»
Локі ледь стримувався, та все рівно на його обличчі проглянулася зухвала усмішка. Тоді Тьяльві виступив уперед і зізнався: «Я зламав кістку, мій батько не винен, він нічого не знав. Покарай мене, а не його. Я швидко бігаю і вчуся, я можу стати твоїм рабом». «Гаразд», – сказав Тор. «Рьоскво, ти поки що залишишся тут і будеш наглядати за Рикуном і Скриготієм, поки у Скриготія не заживе нога». Далі він обернувся до Тьяльві. «А ти підеш зі мною і Локі. Ми вирушаємо в Утгард». Тьяльві з богами рушили на схід, до Йотунхейму, краю велетнів. Холод крав останні залишки тепла у тіла, коли подорожні натрапили на дивний будинок, який був ніби одна гігантська кімната, без вікон та єдиним величезним дверним отвором. Вони розклали багаття біля входу і поспали десь із годину, перш ніж їх розбудив якийсь шум. Тор припустив, що це був землетрус, проте Локі відкинув цю ідею, запропонувавши перевірити. Як тільки почало розвиднюватися, Тор рушив до лісу в пошуках джерела звуку. Діставшись вершини пагорба, Тор поглянув вниз. Розпроставшись, у долині лежав найбільший чоловік, якого Тор коли-небудь бачив у житті. Волосся й борода у нього були чорніші за вугілля, а шкіра світилася, мов засніжене поле. Велетень лежав, заплющивши очі, й рівномірно хропів. Щоразу, коли велетень хропів, здригалась земля. Саме це тремтіння вони відчували вночі. Він був таким великим, що громовержець поряд із ним був схожий на маленьку комашку. Тор уже одягнув свій пояс сили Мегінгйорд, щоб неодмінно подужати навіть найбільших гігантів. Проте, прокинувшись, наш велетень не виявив жодних ознак ворожості й привітався з Тором. «Доброго ранку! Мене звуть Скрімір, що означає «здоровань». Це, звісно, кумедно, що мене, такого дрібного хлопця, назвали здорованем. Але що є, те є. До речі, чи не бачив ти мою другу рукавицю? А, ось де вона». Скрімір підвівся й підняв те, що, схоже, мало бути його другою рукавицею. Тор впізнав у рукавиці місце їхнього вчорашнього нічлігу, якраз тоді, коли Тьяльві й Локі вивалилися з отвору під руку велетню й гепнулись на сніг. «Якщо ви не проти, то можемо мандрувати разом», – запропонував велетень. Вони поснідали разом із велетом, а тоді Скрімір сказав, що може понести в своїй торбі їхні харчі, адже там іще повно місця. Компанія разом із поповненням вирушила в путь. Тор і Локі рухалися за гігантом невтомною ходою богів. Тьяльві біг швидше за будь-яку людину, та навіть йому за кілька годин стало важко витримувати темп. Іноді здавалось, ніби велетень був всього лише іще однією горою десь вдалині, а його голова губилася серед хмар. Вони наздогнали Скріміра, коли настав вечір. Він знайшов для них привал під високим старим дубом і прилаштувався неподалік, підперши голову величезною брилою.
Ваш провіант у моїй торбі біля дерева. Добраніч. Наступної миті Скрімір захропів. Дерева затряслися від рокоту, гудіння й свисту. Тьяльві заліз на торбу з харчами й невдовзі гукнув до Тора й Локі. Не можу розв'язати торбу. Таке враження, ніби шнурки зробили із заліза. Я можу гнути залізо, сказав Тор, вистрибнув наверх торби з харчами й почав тягнути за шнурки. Ну що? Запитав Локі. Тор сопів і тягнув щосили. Згодом він знизав плечима. Не знаю, що ми сьогодні повечеряємо, сказав він. Хіба що цей чортів гігант сам розв'яже шнурки на своїй торбі. Тоді Тор взяв свій молот і вдарив велетня ним по чолу. Ой, що це? Здається, якийсь листочок впав на мене і розбудив. Ви, хлопці, уже закінчили їсти? А, ну тоді на добраніч. Велетень перевернувся на бік і захропів. Тор був злий і голодний, а хропіння велетня його дістало до печінок. Тому невдовзі він знову вибрався на голову гіганта й вмостився поміж його брів. Уже вдруге Мйольнір врізався у чоло гіганта, проте цього разу Тор не жалів сили. Це ти, Торе? Невимушено сказав Скрімір. Я думав, то жолудь впав мені на обличчя. Я бачу ще опівніч, тож поговоримо вранці. Велетень знову захропів, від чого здригнулася земля та похилилося верхів'я дерев. Уже стало світати, коли Тор, ще зліший, ніж досі, бо був голодний і невиспаний, вирішив нанести останній удар, який мав заглушити хропіння назавжди. Цього разу він прицілився гіганту в скроню і вгатив велета з усієї сили. Світ ще не бачив такого удару, луна від нього прокотилася по гірських вершинах. Уявляєш, мовив Скрімір, прокинувшись, мені на голову щойно впало якесь гілляччя. Та байдуже, я і так уже виспався. Ви троє прямуєте в Утгард. Я гарантую вам шалений бенкет, багато елю та змагання в швидкості й силі. В Утгарді вміють розважатися. Вам іти в той бік, на схід, де світлішає небо, а я йду на північ. Перед тим, як піти, велетень ще раз звернувся до подорожніх. Я випадково почув, як ви говорили про мене, що я справжній велетень. Але коли ви дістанетеся півночі, то побачите, що таке справжні гіганти і яке я поряд з ними малятко. Скрімір почвалав на північ, і земля загула від його кроків. Тор, Локі і Тьяльві уже декілька днів йшли на схід через суворий край крижаних велетнів Йотунгейм. Вдалині вони бачили фортецю Утгард, яка протягом довгого часу не змінювалася в розмірах при наближенні до неї. За наступні дні вони збагнули, наскільки вона велика і як до неї далеко. З цього краю походила сім'я Локі, проте він сам ніколи не бував там. Нарешті, діставшися до брами фортеці, яка сягала небес, їм почулися звуки бенкету та святкування, що долинали із середини.
Пройшовши внутрішній двір, мандрівники зазирнули до великої зали. Вони побачили велетнів, що сиділи на величезних, як дерева, лавах, та короля велетнів, що сидів на найвищому стільці в кінці зали. Трійця перетнула залу і низько вклонилась. Тоді головний велетень заговорив: «Що ж це, до нас вторглися карапузики? А ні, прошу вибачення, ти, певно, знаменитий ас Тор. А от ти, мабуть, Локі, син Лаувеї. Я був знайомий із твоєю матір'ю. Вітання, малий родичу. Мене ж звуть Утґарда Локі, тобто Локі з Утґарда. А ти хто такий?» – звернувся він до Тьяльві. «Я Торів раб», – відповів хлопець. «Вітаю вас в Утгарді, найкращому місці для видатних людей. Кожен, кого не перевершити в майстерності чи хитрощах, тут бажаний гість». Першого запитали Локі, у чому його талант, на що той відповів: «Поїдання їжі на швидкість». Тоді король звелів запросити до зали свого слугу, якого звали Логі, і запропонував позмагатися із ним, на що Локі лише байдуже знизав плечима. Король велетнів сплеснув у долоні, і до зали внесли довге дерев'яне корито з різноманітною печенею. Коли він сплеснув удруге, Локі почав їсти, рухаючись із дальнього кінця корита до середини. Він їв так, неначе в його житті була лише одна мета – з'їсти якомога більше та якомога швидше. Логі та Локі зустрілися на середині столу. «Непогано», – сказав Утґарда Локі. «Ви обидва їли з однаковою швидкістю. Однак Логі їв також кістки тварин і навіть саме корито, в якому їх подали. Локі, звичайно, з'їв усе м'ясо, але ледь торкнувся кісток і навіть не брався за корито. Отже, в цьому раунді перемога за Логі. Наступним мав проявити себе Тьяльві. Хлопець бігав швидше за будь-яку живу істоту, яку зустрічав, тому наступним випробуванням мало стати змагання бігунів. Утґарда Локі подивився на хлопця та сказав, що той ще надто юний для того, щоб змагатися із дорослим велетнем, тому його суперником буде малий Хугі. Почався перший забіг. Тьяльві біг як ніколи раніше, але Хугі вирвався вперед і досягнув фінішу, коли його суперник не подолав іще й половини шляху. «Переможцем стає Хугі», – оголосив Утґарда Локі, а потім звернувся до Тьяльві. «Щоб здолати Хугі, ти маєш бігти швидше, значно швидше. Проте я ніколи не бачив, щоб хоч хтось з людей бігав, як ти». Тьяльві знову став поряд із Хугі на лінії старту. Він задихався, однак здавалося, що малий велетень зовсім не відчуває втоми. Він навіть дихав спокійно. Хугі чимось нагадував Утґарда Локі, і Тьяльві подумав, чи не був той його сином. Вони бігли вдруге, і вдруге Тьяльві програв. Проте він попросив ще один, останній забіг, й Утґарда Локі погодився. «Можете пробігти ще раз. Ти швидкий, юначе, але не думаю, що тобі вдасться перемогти. Та все ж нехай переможця визначить останній забіг».
Тьяльві біг швидше за будь-кого із живих істот. Він біг так, як біжить лише Тьяльві, а ніхто не біг так, як Тьяльві, ні до, ні після цього. Однак Хугі легко вирвався вперед. Тьяльві не встиг пробігти й половини шляху, як Хугі вже був біля кінця доріжки і рушив назад. «Що ж, поразку цих двох ще можна зрозуміти», – сказав Утґарда Локі. «Зате тепер ми побачимо те, що повинно нас вразити. Настала черга Тора, бога грому, наймогутнішого з героїв. Історії про твої подвиги відомі у всіх 9 світах, тож покажи нам, на що здатен». «Почну з того, що я вмію пити», – сказав Тор. «Немає такого рогу, який я не міг би осушити». Утґарда Локі покликав свого виночерпія і велів йому принести свій особливий ріг. «Найсильніші з нас долають його за ковток», – пояснив король гігантів. «Проте декому, змушений визнати, необхідно для цього два ковтки. Та я радий повідомити, що серед нас немає нікого настільки нікчемного, кому б знадобилося три ковтки на ріг». Ріг був справді величезним, а мед гігантів холодним та солоним. Проте Тор тягнув і тягнув його, поки не перехопило подих. Йому здавалося, що ріг мав би уже спорожніти, проте він залишився майже таким самим, як на початку. «Я гадав, ти вмієш пити краще. Втім, я вірю, що ти здолаєш ріг із другого разу, як і решта з нас». Тор знав, що цього разу мав би точно осушити ріг. Він вдихнув на всі груди і почав пити. Проте, коли він відхилив ріг від уст, то побачив, що той спорожнів лише на один палець. Отже, історії про непереможного Тора – це лише історії. Проте ми дозволимо осушити ріг із третьої спроби. Зрештою, скільки там залишилось того меду? Тор прилинув до рогу втретє. Він пив так довго і так багато, що Локі з Тьяльві не могли відвести від нього здивованих очей. Але коли він закінчив, меду в ньому знову поменшало не більше, ніж на палець. «З мене досить», – сказав Тор, – «і я сумніваюся, що це був простий мед». «Годі», – сказав Утґарда Локі, наказавши слузі забрати ріг. «Настав час випробування на силу. У нас в Утгарді юнаки тренуються, піднімаючи мою кішку. Чи зможеш ти підняти мою кішку, Торе?» «Що за безглуздя», – відповів Тор. «Звісно, зможу підняти кішку». «Моя кішка – то кішка гіганта», – пояснив Утґарда Локі. «А ти не гігант, тож я зрозумію, якщо ти не зможеш зробити цього». Проте Тор наполягав на тому, що немає такої кішки, яку він не зміг би підняти. Тож вони пішли до печі, де зазвичай спала домашня улюблениця гіганта. Кішка мала сіру шерсть і була завбільшки з людину. Тор взяв кішку за черево, намагаючись підняти високо над головою, та вона вигнула спину дугою, зробившись вищою, через що Торові довелося добряче витягнутись. Десь вдалині почувся шум, ніби самі гори зрушилися з місця. Тор щосили впирався і тужився, і зрештою одна з ніг кішки піднялась над землею.
«Досить», – мовив Утґарда Локі, – «не твоя провина, що ти не здатен підняти мою кішку. Зрештою, ти всього лиш сухорлявий карлик, порівняно з нами, гігантами». Тор обурився на такі слова, відповівши, що зможе побороти будь-кого у цій залі. Проте Утґарда Локі зауважив, що ніхто з гігантів не стане боротися із ним тепер, після того, як він не зміг осушити ріг чи навіть підняти його кішку. Хіба його стара прийомна матір. Тор обурився іще більше, адже боротися із старою жінкою, нехай навіть і велеткою, негідно для захисника Асгарда. Не будь таким самовпевненим, Торе. Я бачив, як вона перемагала у боротьбі чоловіків, які на вигляд були сильнішими за тебе. Її звати Еллі, і саме вона свого часу навчила мене боротися. Не думаю, що вона забула, як це робиться. Коли Еллі зайшла до зали, Тору здалося, що нікого старішого за неї він зроду не бачив. Висохла і зморщена, вона була не набагато вищою за громовержця, хоча належала до роду велетнів. Іноді навіть здавалося, що цю тонку жінку може здути вітром, тому Тор боявся зробити їй боляче. Тору треба було повалити суперницю на землю і при цьому втриматися самому. Проте, як би він не старався, він не міг зрушити її з місця. Елі легенько торкнулася ноги Тора, і він відчув, як слабшає. Спробував відштовхнути стару, але вона обхопила його руками і потягла вниз на землю. Тор опирався з усіх сил, але зрештою його поставили на одне коліно. Утґарда Локі зупинив змагання, визнавши поразку Тора. «Ти не можеш подолати навіть мою немічну матір. Ніхто з велетнів не буде з тобою боротися, тож пора й до столу бенкетувати». Тор, Локі та Тьяльві сіли біля вогнища, й велетні гостинно їх прийняли. Їжа була смачною, а вино не таке солоне, як мед із величезного рога. Мандрівники мовчали і почувались ніяково, принижені власною поразкою. Вони залишили Утгард на світанні, а проважав їх сам король велетнів. «Сподобалось у нас?» – запитав Утгарда Локі. «Не дуже», – відповів Тор. «Я завжди пишався своєю силою, а тепер почуваюся нікчемою, пустим місцем». «Я думав, що добре бігаю», – зітхнув Тьяльві. «А я, що їм швидше за усіх», – докинув Локі. Коли вони вийшли за браму, Утгарда Локі нарешті зізнався. «Насправді ви не нікчеми. Якби учора я знав те, що знаю тепер, то ні за що не запросив би вас до себе. Бачите, я обманув вас своїми ілюзіями. Пам'ятаєте Скріміра? Цим гігантом був я».
Я використав ілюзію, щоб змінити подобу і додати собі росту. Сумку з провіантом я зав'язав незламним дротом, який можна розв'язати лише магією. А коли я прикидався сплячим, а ти бив мене своїм молотом, насправді я взяв гору і поклав її невидиму між твоїм молотом і своєю головою. Ось поглянь. Вдалині виднілася гора із трьома заглибинами долини, остання з них була найбільшою. Велетень пояснив, що ці заглибини розмірами з долини залишились від ударів Тора. Утґарда Локі продовжив. Пам'ятаєте вчорашню трапезу, коли Локі змагався у поїданні їжі на швидкість? Насправді його суперником було саме втілення вогню, і він поглинув дерев'яне корито з їжею, спаливши їх. Проте я ще не бачив, щоб хтось їв так швидко, як ти, Локі. В зелених очах Локі спалахнули гнів і захоплення, адже він дуже любив гарні фокуси, однак так само ненавидів, коли обдурювали його. Потім Утґарда Локі звернувся до Тьяльві. «Як швидко ти думаєш, юначе?» «Я думаю швидше за будь-що. Саме тому ти змагався в бігу з Хугі, чиє ім'я перекладається як думка. Немає значення, як швидко ти біг, хоча я ще не бачив, щоб хтось біг швидше за тебе. Та навіть ти не можеш випередити думку». Тьяльві хотів було щось додати, проте Тор перебив його своїм громовим голосом. «А що насправді зробив я? Як тобі вдалося обдурити мене?» «Кінець рога, з якого ти пив, – відповів король гігантів, – був занурений у найглибшу з глибин моря. Ти пив стільки, що через тебе понизився рівень океану, виникли припливи і відпливи. Саме через тебе морська вода тепер буде прибувати й убувати до скону віків. Я був радий, що ти не зробив четвертий ковток, а то міг би усушити увесь океан. Кішкою, яку ти намагався підняти, насправді був Йормунганд, змій Мідгарда, що обвиває своїм тілом увесь світ. Підняти змія Мідгарда неможливо, але тобі це вдалося, коли відірвав лапу кішки від землі. Шум, який ми усі чули, був звук руху землі. А стара жінка, запитав Тор, ким вона була насправді? Це була Еллі, що означає старість. Ніхто не може побороти старість. Проте ти зміг встояти, і навіть коли вона здолала тебе, ти припав лише на одне коліно. Я був дурний, що пустив вас. Тепер я зроблю все, щоб ви ніколи не змогли знайти мою фортецю. Тор уже здійняв свій молот, готуючись до удару, проте наступної миті сам Утґарда Локі та його фортеця безслідно зникли, залишивши після себе пустир. «Гайда додому», – сказав Локі, і додав. «Гарна робота, ілюзії просто вищий клас. Ми усі сьогодні чогось навчились». «Я розповім сестрі, що мало не наздогнав думку», – продовжив Тьяльві. І тільки Тор мовчав. Він думав про те, як боровся зі старістю, як пив море та піднімав світового змія.
Що ж, дякуємо, що додивилися це відео до кінця, та не забувайте про нашу угоду, діліться своїми враженнями у коментарях, а також поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал та не забувайте дивитися нові випуски.